Змішати борошно з яйцями може кожен, но не в кожного вийде тортик. Так і в будівництві. Треба постійно вчитися. Де сьогодні вчуся я? В Академії KREISEL, прямо в них на заводі. В Академії KREISEL вчаться не лише будівельники, як я, а й менеджери, дистриб'ютори, торгові консультанти, тому що навіть консультантам одних лише каталогів недостатньо. Треба знати товар, відчути його руками, побачити очима, як його роблять. Тому спочатку ми йдемо на екскурсію. О, техніка безпеки. Це Павло. Він все докладно розповідає, показує, як, що, куди, з чим і навіщо. Ого, машинка. Вона завантажує пісок на стрічку. От туди! А отут у барабані він сушиться вогнем. Гаряченько! Ось тут завантажуються секретні інгредієнти. Так-так, не, не знімаю. А далі за допомогою вакууму по трубах все летить на самий верх башти і змішується. Подивимось? Височенько. Оце, до речі, триметрове сито, воно сіє пісок. А це міксер, що все змішує, такий, як у мене вдома на кухні, <laughs> але трішки більший. Пильненько, проте дуже цікаво. Іноді було таке враження, що окрім нас на заводі нікого немає, бо майже все автоматизоване. А ні, трошки є. На ото, як воно все пакується і складається, можна дивитись вічно, так, Олен? Далі йдемо до лабораторії, де контролюється якість. Без неї нікуди. Лабораторії, до речі, на заводі дві – для сухих і рідких сумішей. І там, і там працюють, ну, дуже суворі дівчата. Отут змішують фарби. Головне все добре закріпити, <laughs> бо можна самому пофарбуватись. О, зараз покажу вам ще один мегаміксер. Він робить ґрунтовки, шпаклівки та таке інше. Для рідких виробів є окремий теплий склад. Загалом завод виготовляє, ви тільки уявіть, сорок вісім видів сухих і двадцять дев'ять видів рідких продуктів, п'ятсот тонн на день. Це аж десь двадцять п'ять вантажівок, туди-сюди, туди-сюди. Іди ти розберись, що до чого і що краще обрати для своєї роботи на будівництві. Це важче, ніж обрати шампунь у супермаркеті. Тому далі у нас за планом теорія. Графіки, цифри, приклади. Вражає і підкупає, що Павло насправді не лектор і не вчитель. Він у першу чергу директор з розробки продуктів і контролю якості діючого заводу, от того самого за віконцем, що працює двадцять чотири на сім.
Багато уваги приділяється системним рішенням. Цей підхід – то свого роду гордість компанії. Зараз поясню. Якщо дуже просто, уявіть, що ви кладете плитку, обрали під неї клей, а до нього ще треба підібрати ґрунтовку. А от насправді не треба. Розумні люди в KREISEL вже давно все придумали, підібрали, змішали і по мішкам відрам розфасували. Залишилось, як то кажуть, просто додати води, за інструкцією, звісно. Що ми зараз робити і будемо? Отже, замішуємо, клеїмо, перевіряємо на практиці. Звісно, в мене вийшло краще за всіх, я ж будівельник зі стажем. Багато було такого, що я не знав та навіть не здогадувався. Тепер те, що я буду робити на будівництві, то я зроблю правильно. А якщо будуть сумніви, то Павло може приїхати до мене і перевірити. Так, є у KREISEL і така послуга. Більше того, академія сама може приїхати до вас та навчити тому, що цікавить саме вас. Як мішати фарби, робити ізоляцію, що забажаєте. А якщо і такий варіант не підходить, то хоч подивіться відеоінструкцію на Ютубі за кю ар-кодом. Він є на кожному мішку. А зараз найцікавіше, скільки я за це все заплатив. А ні скільки. Мене привезли, навчили, нагодували, тортиком пригостили, і все то не для того, щоб я щось купив. Хоча і це також. А щоб мій клієнт залишився задоволеним, щоб плитка не відвалилась, ізоляція не промерзла, щоб репутація KREISEL від різних кривих рук не страждала. От така мораль. А, ну і звісно, мене тут не забули і додому довезли.